Будь то шкідники, хвороби чи фізіологічні розлади, проблеми при вирощуванні часнику не приносять задоволення. Вони загрожують вашому майбутньому врожаю і перетворюють пружні зубчики на мокрі грудочки. Найкращий спосіб уникнути проблем із часником – це практикувати здорові практики садівництва, які сприяють розвитку сильних, витривалих рослин. Якщо це не спрацює, стратегії пом'якшення можуть допомогти мінімізувати шкоду та запобігти її повторенню. Часник ароматний, витривалий і стійкий до більшості шкідників і хвороб. Ви можете добре вирощувати часник, тоді як інші вибагливі культури, такі як помідори чи капуста, відчувають труднощі. Чи виникнуть у вас проблеми з його вирощуванням, залежить від клімату вашого саду, екорегіону та виду, який ви вирощуєте. Щоб отримати найкращі результати, вибирайте для посадки здорову гвоздику з перевірених джерел. У часнику з продуктового магазину іноді є інгібітори росту, які виробник оприскує, щоб запобігти проростанню зубчиків. Це допомагає їм довше зберігатися в магазині, але заважає їм процвітати у вашому садовому ґрунті. Якщо у вас є терпіння, спробуйте почати вирощувати часник із цибулин для експоненціальної врожайності. Незалежно від того, що вражає ваші зуби, існують стратегії профілактики та лікування, які можуть допомогти їм повернутися до нормального стану. Ось 15 проблем із вирощуванням часнику, на які слід звернути увагу на етапах вирощування, збирання та сушіння. Наші улюблені. Інчілем Ред. Часник з м'якою ніжкою. Музика. Часник з твердою ніжкою. Слон. Часник з твердою ніжкою. Пожовтіння листя. Жовте листя є нормальною частиною життєвого циклу часнику. Літня спека змушує рослини випускати пагони та цибулини, а потім жовтіє листя. Це пожовтіння відбувається тому, що рослини витягують усі поживні речовини з листя, щоб збільшити цибулини. На кожен жовтий лист на рослині буде еквівалентний шар паперової шкірки на цибулині. Жовте листя не є нормальним явищем, якщо воно з'являється на початку вегетаційного періоду. Це може бути через перезволоження, застій води або шкідників. Особливе занепокоєння викликають м'які жовті листя, оскільки вони вказують на проблеми з ростом під землею. Як визначити? Визначте пожовтіння, відмирання листя як проблему, якщо вони з'являються ранньою весною або влітку.
Ви помітите жовті кінчики, пожовтіння на зовнішніх листках або повністю жовте листя. Залежно від того, як відбувається пожовтіння, це може бути дефіцит азоту, хвороба або проблема через надмірний полив. Як запобігти? Запобігайте пожовтінню листя, вирощуючи часник у добре дренованому, родючому ґрунті з великою кількістю органічних речовин. Вода є однією з найпоширеніших причин цієї проблеми, оскільки занадто багато води може вбити молоді гвоздики. Без доступу повітря їх коріння можуть постраждати, засохнути і загинути. Практикуйте правильний полив, додаючи воду, коли ґрунт висихає. Не дозволяйте йому повністю висохнути, але дочекайтеся поливу, поки перші 2-3 дюйми ґрунту на поверхні не висохнуть. Часнику потрібен азот для зеленого листя та велика кількість фосфору та калію для великих цибулин. Регулярно вносьте компост на ділянку та щороку дотримуйтеся сівозміни, щоб запобігти поширенню хвороб і шкідників. Як виправити? Якщо листя жовтіє на кінчиках на початку сезону, а загальний ріст поганий, можливо, вашим рослинам не вистачає азоту. Застосовуйте звичайну дозу добрива з високим вмістом азоту кожні 2 тижні, доки пожовтіння не зникне. Якщо цілі рослини жовтіють і гинуть навесні, це, ймовірно, проблема з гниллю, цвіллю або надмірним зволоженням. Нижче ми дізнаємося про гниль і цвіль і про те, як повністю вигнати їх зі свого саду. Хрусткі, коричневі листочки. Хрусткі коричневі листя також є нормальною частиною життєвого циклу часнику, якщо вони не з'являються на початку вегетаційного періоду. Коли ви збираєте та розвішуєте гвоздику для сушіння, листя стає зневодненим і хрустким, воно також висохне, якщо залишити гвоздику в землі замість того, щоб збирати її наприкінці літа чи восени. Якщо ваші гвоздики пускають листя, які швидко виянуть і відмирають, можливо, вони відчувають спрагу або мають справу з патогеном рослин. Це часто відбувається на початку літа, коли температура підвищується, а кількість опадів зменшується. Без додаткового зрошення більшість сортів часнику постраждають. Як визначити? Хрусткі листя є проблемою на початку вегетаційного періоду. Вони сигналізують про те, що гвоздики під землею борються за виживання. Ви помітите пожовтіння або побуріння, починаючи з кінчиків листя і продовжуючи вниз по стеблах. Спочатку сохнуть зовнішні листки, потім внутрішні. Як запобігти? Запобігайте хрусткому листю, підтримуючи ґрунт вологим, але не мокрим. Часник стійкий до посухи після того, як він виросте, але цінує регулярний полив протягом вегетаційного періоду.
Шари компосту або мульчі в кореневій зоні також порадують вашу гвоздику, оскільки вона матиме більше доступу до вологи, поживних речовин і стійкість до шкідників. Як виправити? Видаліть коричневе листя, відрізавши їх біля основи рослини, і залиште все зелене або частково жовте листя на рослині. Якщо ваші грядки сухі, полийте добре, щоб зберегти ґрунт вологим, але не мокрим, підтримуйте достатній рівень вологи, щоб запобігти подальшому висиханню листя. Товщина. Ця поширена проблема часто виникає, коли восени садівники висаджують цибулини або маленькі зубчики поруч. Хоча може здатися, що у них достатньо місця, щоб набухнути та розділитися на повні цибулини, вони можуть рости разом і запобігати формуванню повних цибулин або призводити до деформації. Бур'яни також спричиняють потовщення, оскільки їхнє коріння проникає в ґрунт біля ваших дорогоцінних зубчиків часнику. Вони забирають поживні речовини та воду, не даючи цим ресурсам дістатися до гвоздики. Очищайте грядку від бур'янів і садіть гвоздику відповідно до рекомендацій щодо інтервалів. Більшість вимагає від 5 до 8 см або більше між кожною гвоздикою для оптимального врожаю. Як визначити? Симптоми потовщення легко визначити. Ви помітите, що гвоздики проростають поруч або одна на одній, з великою кількістю листочків, які стирчать на невеликому просторі. За відсутності достатнього місця у часнику розвиваються дрібні та слабкі цибулини або цибулинки дивної форми. Як запобігти? Найкращий спосіб запобігти скупченню – розташувати гвоздики відповідно до інструкцій із посадки. Для більшості сортів потрібно 5 або більше сантиметрів між кожним, тоді як для великих сортів, таких як слоновий часник, потрібно щонайменше 20-30 сантиметрів. Купуючи насіннєвий часник, дивіться на упаковці або в інструкціях щодо посадки оптимальні вимоги до відстаней залежно від виду, який ви вирощуєте. Як виправити? Якщо ваш часник зараз потовщується, спочатку вирвіть бур'яни в цьому місці. Це дасть вам краще уявлення про те, наскільки близько один до одного паростки. Якщо вони ростуть ближче, ніж на 5-8 см одна від одної, витягніть кілька, щоб решта були на правильній відстані. Використовуйте часник у свіжому вигляді, нарізавши листя та дрібні зубчики, для приготування соусів, супів і салатів. Слабкий ріст. Можливо, у вашого врожаю є зелене листя, але їх мало або вони неймовірно слабкі. Слабкий ріст є основним показником низької поживності в ґрунті або нездатності вашого часнику поглинати поживні речовини з родючих ґрунтів. Щоб це не було, це легко виправити та запобігти, щоб зберегти свій урожай цього року. Поганий ріст щороку є ознакою того, що у вашому ґрунті мало поживних речовин.
Часнику необхідні азот, фосфор, калій і мікроелементи, такі як кальцій і магній. Дослідження ґрунту – чудовий спосіб побачити, яких поживних речовин бракує ґрунту, а також наскільки він здоровий. Це корисно, якщо ви вирощуєте рослину в новому будинку чи саду, оскільки це позбавляє від здогадів щодо тестування та покращення ґрунту. Як визначити? Гвоздика, яка страждає від азоту, дає зелене листя з жовтими кінчиками. Якщо їм хронічно не вистачає азоту, наріст буде тонким, слабким і матиме загальний зеленувато-жовтий відтінок. Якщо інші культури поблизу погано ростуть, ймовірно, є проблема з живленням ґрунту. Якщо проблеми виникають лише у вашого часнику, це може бути через нерегулярний полив, тип ґрунту або низький вміст азоту. Як запобігти? Запобігайте дефіциту більшості поживних речовин, додаючи на ділянку органічну мульчу, наприклад, компост, щорічно. Органічні добавки розкладаються на поверхні ґрунту, додаючи у ваш сад мінерали, черв'яків і мікробів. Якщо добавка не додає поживних речовин, мікроби, які вона водить, допоможуть збільшити доступність поживних речовин кожного сезону. Як виправити? Якщо ранньою весною або влітку на вашій культурі жовтіють кінчики листя та поганий ріст, внесіть збалансоване органічне добриво та подивіться, чи проблема зникне. Уникайте повторного внесення добрив, оскільки часник, як правило, легко споживається. Якщо листя жовтіє або вияне всередині літа або пізніше, просто залиште їх у спокої. Вони природним чином відмирають, коли зубчики набухають, висихають і дозрівають. Дивний урожай. Збираючи врожай цього року, ви зустрічали поодинокі великі зубки розміром з цибулину. Це часто трапляється, якщо ви садите часник з м'якою ніжкою пізніше восени або взимку. Зубчики користуються перевагами низьких температур у ці сезони, щоб розділити на кілька частин, коли вони ростуть навесні, вони набухають і утворюють зрілі цибулини. Цибулини являють собою одиночні зубчики, які не розділилися. Якщо ви посадите навесні, вони не матимуть низьких температур для розщеплення, але вони все одно будуть рости та набухати, утворюючи бульбашки або сніговий часник. Ви все ще можете їсти, готувати та зберігати цибулю так само, як гвоздику. Вони мають м'який смак, з ніжними нотками, а не сильною гостротою. Ваші ароматичні цибулини можуть дивно вирости, якщо вони походять із поганого джерела насіння. Уникайте посадки часнику з продуктового магазину, оскільки він може містити гормони, які пригнічують ріст. Завжди купуйте насіння в перевіреного роздрібного продавця, який має здорову, витривалу гвоздику.
Як визначити? Цибулини або сніговий часник утворюються, коли ви садите часник з м'якою ніжкою восени або взимку. Витягнувши урожай із землі, ви помітите бульбашки розміром з цибулину. На погане джерело посівного часнику вказує повільний ріст або його відсутність ранньою весною та сильна присутність шкідників і хвороб протягом сезону. Як запобігти? Запобігайте ненормальному росту, купуючи насіннєвий часник у перевіреного, надійного джерела та висаджуючи зубки в правильний час для вашого сезону. Від осені до початку зими ідеально підходить у більшості регіонів із зимовими морозами. Якщо ви садите впродовж усього року з високою температурою, зберігайте гвоздику в холодильнику протягом 3 місяців перед посадкою в найхолодніші місяці. Як виправити? На жаль, до того моменту, коли ви помітите, що ваш урожай дивний або деформований, буде надто пізно, щоб це виправити. Якщо магазинний часник дає кілька маленьких зубчиків, спробуйте знову посадити їх восени. Інгібітори росту мають зникнути на другий рік, і ви можете вирощувати їх, як і будь-який інший сорт. Використовуйте поодинокі великі цибулини на кухні або висаджуйте їх восени, щоб отримати більший урожай наступного літа. Вони мають більш м'який смак, ніж дрібні, і добре підходять для медових настоянок, свіжих рецептів і маринадів. Зламані стебла. Перше, що ви захочете зробити, збираючи часник, це витягнути його із землі. Я так само робив, коли вперше вирощував цей овоче з чистого.